Американські депутати тиснуть на адміністрацію свого президента, щоб Україна мала більше зброї. Російські депутати тиснуть на весь світ, щоб заграбастати території, що належать країнам НАТО. Українські депутати тиснуть одне на одного, бо дорогою на роботу вони бачать білборди з написом «Буде тільки гірше». Топ теми дня і те, що ви могли пропустити, це проект «Recap Про». Мене звати Андрій Булгаров, і сьогодні говоримо про таке. Змогли зупинити наступ. Збройні сили України спинили навалу окупантів на Харківщині. Про це повідомляє Bild. Причина у нових поставках зброї від США. У виданні зауважують, що американська допомога надійшла на лінію фронту на Донеччині. Bild пише, що попри великі втрати і в людях, і в техніці, ворог продовжує кидати війська в самовбивчі атаки. Заспокоїли і щодо ситуації на Сумщині. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк в одному із інтерв'ю заявив, що наразі в агресора немає достатнього ресурсу, щоб піти колонами на Суми. Утім, зауважує, росіяни продовжують тероризувати Сумську область. Зокрема, окупанти знищили ледь не всі прикордонні селища за допомогою керованих авіабомб. Пленарний тиждень Верховної Ради триває. Сьогодні парламентарі створили тимчасову слідчу комісію із облаштування фортифікації та закупівлі дронів. Рішення підтримали 277 нардепів. Головою ТСК обрали Миколу Задорожного від «Слуги народу». Суперечки щодо нецільового та неефективного використання коштів і ресурсів на створення захисних споруд тривають вже не перший місяць. Водночас Кабмін звітує, що направив на оборону мільярди гривень. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, від початку року на будівництво фортифікацій споруд виділили 38 мільярдів гривень, а на закупівлю дронів ще більше – 60 мільярдів. Штрафів за порушення комендантської години не буде, принаймні поки що. Парламентарі провалили повторне голосування і повністю відхилили законопроєкт. За були лише 190 обранців. Нагадаємо, документ передбачав стягнення для тих, хто не дотримався комендантської години від 8,5 до 17 тисяч гривень і вдвічі більше за повторне порушення. Для бізнесу пропонували встановити суму від 51 до 102 тисяч гривень. За повторне порушення від 170 до 340 тисяч гривень. А от заборону інспекторам із паркування евакуювати автівки порушниці, доки діє воєнний стан, парламентарі все ж таки підтримали. Документ проголосували у першому читанні. Він передбачає, що таку евакуацію буде здійснювати Національна поліція. Водночас штрафи за паркування на місцях для осіб із інвалідністю матимуть змогу виписувати і муніципальні інспектори.
До слова, грошове покарання за неправильне паркування пропонують зробити дорожчим. Якщо стати на місця для осіб із інвалідністю – 1700 гривень, а на місце для електрокарів автівкою з двигуном внутрішнього згоряння – 850. Втім, попереду ще друге читання законопроєкту. Тим часом триває робота не тільки в українському парламенті. Група з 13 конгресменів США від обох партій підписала звернення до міністра оборони Ллойда Остіна, в якому закликала дозволити Україні атакувати цілі на території Росії американською зброєю. Законодавці також просять Пентагон збільшити кількість українських пілотів, яких США тренують на винищувачах F-16. Випустити 12 українських льотчиків – це замало, йдеться в зверненні.
Українські чиновники кілька тижнів спостерігали за тим, як російські війська безкарно атакували українців з території РФ. Українці не могли захищатись через поточну політику адміністрації. Дуже важливо, щоб адміністрація Байдена надала військовим керівникам України можливість проводити повний спектр операцій.
Норвегія, Ірландія та Іспанія заявили, що вони визнають Палестинську незалежну державу. Аргументація посадовців схожа. Прем'єр-міністр Норвегії заявив, що не може бути миру на Близькому Сході, якщо не буде визнання. А прем'єр-міністр Ірландії, що цей крок покликаний сприяти врегулюванню ізраїльсько-палестинського конфлікту на основі принципу двох держав. У відповідь на рішення країн Ізраїль відкликав своїх тамтешніх послів для термінової консультації. Про це заявив прем'єр-міністр закордонних справ Ізраїлю.
Я доручив негайно відкликати послів Ізраїлю в Ірландії та Норвегії для консультацій у світлі рішень цих країн визнати палестинську державу. Я надсилаю чітке та недвозначне повідомлення Ірландії та Норвегії. Ізраїль не буде мовчати перед обличчям тих, хто підриває його суверенітет і ставить під загрозу його безпеку. Після того, як терористична організація «Хамас» здійснила найбільшу різанину євреїв з часів Голокосту, після вчинення жахливих злочинів, свідками яких став увесь світ, ці країни вирішили винагородити «Хамас» та Іран, визнавши палестинську державу.
І про кордони, які точно не визнає ніхто із нормальних держав. Влада РФ в односторонньому порядку вирішила змінити морські кордони з Литвою та Фінляндією в Балтійському морі. Згідно з документом, який підготувала російська Міноборони, оголосити своїми внутрішніми морськими водами росіяни зібралися частину акваторії на сході Фінської затоки, а також поблизу міст Балтійськ і Зеленоградськ в Калінінградській області. Автори проєкту пояснюють рішення тим, що нинішні кордони не в повній мірі відповідають сучасній географічній обстановці. В Міністерстві закордонних справ Литви заявили, що такі дії Росії розглядають як навмисну цілеспрямовану провокацію, покликану залякати сусідні країни і суспільства. А міністерка закордонних справ Фінляндії зауважила, що перенесення морських кордонів регулюється відповідною конвенцією ООН.
Конвенція ООН з морського права містить положення про визначення морських зон прибережних держав, зокрема їх перегляд. Ми припускаємо, що Росія як учасниця конвенції діятиме відповідно. Слід пам'ятати, що внесення непорозумінь – це теж гібридний вплив. Фінляндія не буде введена в оману.
Утім, ближче до вечора законопроєкт про зміну російських кордонів у Балтійському морі він зник із сайту уряду Росії. Проте копія документа, який пропонувала до розгляду Міноборони РФ, залишилася в архіві. А от сусідка балтійських країн Швеція теж наче відчула шантаж Росії і вирішила збільшити фінансування України. Уряд країни погодив пакет додаткової військової допомоги на 7 мільярдів доларів. Також було ухвалено рішення виділити кошти на підтримку прав дітей і посилення захисту дітей в Україні та Молдові.
З метою посилення шведської підтримки України уряд та шведські демократи погоджуються запровадити рамкову програму військової підтримки України на 2024-2026 роки. Швеція збільшить підтримку, і рамка складає 75 мільярдів шведських крон на військову підтримку на 2024-2026 роки, по 25 мільярдів шведських крон на рік.
А от державний зрадник Віктор Медведчук нарешті зробив щось корисне для України, а саме поповнив колекцію Національного художнього музею. Хоч і проти власної волі. Експерти мистецтвознавці оглянули 285 картин із приватної колекції Медведчука і встановили, що 112 із них мають культурну і історичну цінність. Про це розповіли в агентстві з розшуку та менеджменту активів. Полотна, що культурної цінності не мають, продадуть через майданчик «Прозоро продажі». Отримані за них гроші поповнять державний бюджет. Він співав про те, що його не люблять копи. Тепер виявилося, що його не люблять і в Службі безпеки України. СБУ оголосила про підозру так званому продюсеру та музиканту Юрію Бардашу. Йому інкримінують аж 4 статті: пропаганда війни, виправдовування вторгнення РФ, публічні заклики до повалення конституційного ладу та зміни території. Зрадник нині на території Росії, куди втік ще на початку Великої війни. В Москві Бардаш розгорнув широку інформаційну кампанію на підтримку окупантів. На своїх сторінках у соцмережах повторює кремлівські наративи про братні народи та усьому винна Америка, вихваляє російського диктатора Путіна та закликає українців до капітуляції. Крім того, на початку року він хизувався у мережі тим, що отримав громадянство Ерефії.
Життя не має сенсу, з депресії не вийти, буде тільки гірше. Якби ці твердження стосувалися вищезгаданого бардиша, ми б погодилися. Але про це великим шрифтом кричали сітілайти на вулицях української столиці. Рядки займають майже 50% площі. Нижче написано: «Мучать такі думки – дзвони». І надано номер телефону кол-центру психологічної підтримки однієї з громадських організацій. Така реклама викликала шквал критики користувачів соцмереж. Більшість дописувачів переконані, люди сприймуть як меседж те, що написано саме великими літерами, а текст маленьким шрифтом більшість просто не прочитають.
У деяких країнах в громадських місцях відсутні написи «Виходу немає», щоб не підштовхнути людину, яка перебуває в стані депресії і може сприйняти їх як знак до суїциду. Відомо, що наш мозок першочергово сприймає те, що написане великими літерами, тож виникає велике питання щодо компетентності працівників цієї лінії психологічної допомоги.
Мда, життєствердна кампанія.
Жахливо, абсолютно без емпатії. Я б малювала, як одна людина звертається до іншої, що пригортає до себе. А це треш.
Без окулярів я бачу тільки ці негативні твердження.
Я б запропонувала перекреслити ці фрази навхрест, тоді принаймні посил цієї реклами буде зрозумілий, а так просто помиральна яма якась.
Якось не дуже мотивує до життя.
Громадські організації свою помилку вже визнали і перепросили. Водночас пояснили, саме такі фрази, як на бордах, психологи кол-центру чують найчастіше від тих, хто телефонує. Тому розрахунок був на те, що людина, яка прочитає на сітілайті свої ж думки, побачить, що вихід є, набере психологів і отримає допомогу. Тепер у громадській організації пропонують своїм фоловерам у соцмережах запропонувати текст «Заклик» для нової соціальної реклами. На основі пропозицій обіцяють розробити концепти, а далі обрати найкращі. Орли міграційні маршрути, яких пролягають через Україну, змінили маршрути польоту, щоб оминути території, охоплені війною. Про це свідчать результати нового дослідження, опубліковані профільними виданнями. Так, дані GPS показали, що великий підорлик не тільки робив великі обльоти після початку вторгнення, але і скорочував зупинки на пітстопах для відпочинку та дозаправлення, аби взагалі уникав їх. При цьому птахам знадобилося більше часу та енергії, щоб дістатися місць гніздування. Дослідники попередили, що ця ситуація може затримати розмноження, адже орлам треба відновитися після виснажливої дороги, а це вплине на шанси виживання молодняку.
А якби птахи могли мігрувати потягами Укрзалізниці, їм довелося б трохи переплатити. Укрзалізниця змінює вартість постільної білизни у пасажирських поїздах. Кажуть, ціну проіндексував, але вперше за 5 років. Отже, від сьогодні у плацкартних і купейних вагонах за постіль доведеться викласти 80 гривень замість 50, а у вагонах СВ 120 замість 60 гривень. Перевізник зазначає, перед тим повністю замінив набори постелі у поїздах, а до кінця червня оновлять також і матраци та подушки на всіх рейсах далекого сполучення. Ну що ж, от такими були теми дня. Це проект Recap Pro. Побачимось.